Здрастуйте, мої дорогі маленькі мандрівники! Рада, що ви знову в гостях у тітоньки Сови, готові відправитись на зустріч новим новорічним пригодам. Давайте швидше згадаємо, де ми побували минулого разу, а потім я розповім вам багато цікавого. Діти, дивимося мультфільм «Як зустрічають Новий рік у космосі». Якось під Новий рік в далекому космосі, де крім далеких зірок космічного бруду і маленьких літаючих тарілочок немає нічого і нікого, на космічній станції космонавти вирішили відзначити наступаюче свято. Сіли біля телевізора, відкрили пляшку, пристосувались, влаштувались, раптом стук зовні, прямо в люк. Зустрічайте, мовляв, гостя невиданого, Діда Мороза інопланетного. І подарунки його до свята, коктейлі для невагомості спеціальні. Відпочивають всі разом, Новий рік очікують, і тут сюрприз. Так це ж Дід Мороз наш, земний, під маскою був. <laughs> Вернемося із космоса на землю і дізнаємося, де і як зустрічають Новий рік. В деяких азіатських країнах, наприклад, в Афганістані, Новий рік називають Наврузом і зустрічають навесні 21 березня. В цей день, як правило, починається посівна, і старійшина села проводить в полі першу борозну. Цього дня повсюди відкриваються ярмарки, на яких виступають фокусники, музиканти і канатоходці. А в Ізраїлі Новий рік чи Рош-ха-Шана святкують у вересні. Для євреїв це день створення світу і початок царювання Бога. За традицією в цей день їдять особливу солодку їжу, яблука з медом, гранати і тому подібне. Не дуже веселяться і багато моляться. Це дуже добра і гарна традиція, адже ми з вами теж дуже любимо їсти солодке. І щось мені підказує, що не тільки під Новий рік. Скажіть, тітонька Сова права?
Любите ви солодке? Звичайно, я так і знала. А ще я гадаю, що всі діти під Новий рік люблять як слід пошуміти, повеселитися, правда, діти? Так я й знала. Зараз ми подивимося мультфільм про те, як зустрічають Новий рік в Грузії. Грузія чудова країна, де живуть дуже добрі й щедрі люди, що люблять дарувати подарунки. Дивимося мультфільм про те, як дідусь Мороз прийшов під Новий рік в Грузію. Їхав якось дідусь Мороз по Грузії, зустрічає його місцевий житель грузин, як дорогого гостя зустрічає. Тільки вирішив дідусь Мороз хорошій людині подарунок зробити, машинку іграшкову, а в того справжня є. Задумався дідусь, все є у доброї людини, і дім, і господарство. Тільки ось дружини немає. Як же зраділа хороша людина, коли таку красуню дідусь йому в дружини засватав. І за звичаєм та й від щастя такого обдарував Діда Мороза і машиною, і будинком, і навіть сорочку нарядну віддав. І на радощах в танок пустився, а дідусь Мороз далі поїхав. Ось який потішний мультфільм про добру людину, котрій нічого не жаль. Що ж, діточки, шкода, але настав час прощатися. До наступної зустрічі, мої дорогі, до нової новорічної подорожі. До побачення!